Чуєш, а може підемо погуляємо?
Ну, непогана ідея, але так жарко на вулиці. Давай тільки недовго.
Добре.
Як думаєш, Павла зустрінемо?
Да ну, ні, ти що?
Ну так, такого не зустрінеш.
Що будемо робити? Та просто подихаємо, може покатаємось, хз.
Окей. Дивно, куди це Яна побігла? Її ніде немає. Дуже сильний вітер. Я не знаю, що це було. Я не знаю, звідки воно взялося. Що за звуки? Його тут немає. Що це? Ви бачите? О Боже. О Боже. Що по подвір'ю вже більше 3 годин. Яна немає ні в хаті, ні по подвір'ю, ніде, по всьому селу її немає. Яна? Яна! Хто це зробив з тобою? Це ти! Я знаю, що це ти! Де швабра? Маленької теж немає. Швабра? Але вона була там. Яна? Яна? Ні. Моя сестра пропала. Можливо, я наступна? Я не розумію. Де пропала моя сестра? Чому її немає? Я наступна. Я наступна. Де моя сестра? Чому її немає? Хто це міг бути? Хто у мене пирнув ножем? Добре, що я увернулась. Чому ці звуки не припиняються? Що ця швабра хоче від мене?
Мар'яна, я так переживала за тебе. Мене швабра хотіла вбити. Я бачила, як ти лежала на землі з ножом. Як ти вижила?
Ну, в мене вона хотіла пирнути, але я якось відвернулася. Я не знаю, вона мене переслідувала. Я куди не пішла, туди і вона. Я бачила тебе, як ти була мертва.
Пішли за столик, все подумаємо.
Ходи. Як думаєш, що це може бути?
Я не знаю. Це дуже щось те дивне.
Швабра! Швабра. Ми це дозняли. Перевіряємо карієс у Яни.